Тарас Шевченко. І виріс я на чужині. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. То одинокому мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого, і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талан. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь, на славній Україні, людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини. А препоганії пани жидам, братам своїм хорошим, остатні продають штани. Погано дуже. Страх погано в оцій пустині пропадать. А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо. І на Україні добро. Між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села. А у селах, у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.